Всім привіт! Це GoIT Podcast, і з вами я, Анастасія Крилова. Останні місяці доводять, що світ технологій не стоїть на місці навіть на секунду. Стартапи залучають мільйони інвестицій, меседжери отримують нові ей ай-функції, а цілі країни знаходять неочікувані способи заробітку навіть завдяки штучному інтелекту. Здається, новин так багато, що їх важко переварити, але саме для цього ми і зібрались тут, щоб спокійно і зрозуміло розібрати головне. А у цьому випуску ми поговоримо про те, як ей ай змінює бізнес, міжнародні ринки і навіть повсякденне життя. Тож вмощуйтеся зручніше, налаштовуйтеся на хвилю інновацій і давайте починати. Google запускає ей ай-мод в Україні. Google нарешті відкриє режим ей ай-мод для понад ста вісімдесяти країн, включно з Україною. Як це працює? Пошук тепер може враховувати ваші попередні дії, комбінувати дані з Google Maps, Knowledge Graph і ще й ділитися результатами з друзями чи колегами. Уявіть, плануєте подорож, і вся компанія має одну й ту саму спільну видачу. Прикольно, правда? А ви б хотіли користуватися пошуком, який пам'ятає те, що ви шукали вчора? Mono запустив monomarket. Маркетплейс від Монобанк вийшов з бети і отримав нову назву – monomarket. Тепер у застосунку є повноцінний каталог, кошик, особистий кабінет і купа товарів – від електроніки до зоотоварів. Загалом понад сто тисяч позицій. Працює все з моделлю три пі. Mono не зберігає товари, а просто поєднує нас із продавцями. Бонус! Більше половини покупок тут роблять у розсрочку. Схоже, Mono хоче стати не тільки банком у смартфоні, а ще й українським Амазоном. Напишіть у коментарях, чи користувалися ви вже мономаркетом та чи плануєте. ай ті-експорт у липні знову показав зростання після червневого спаду. Літо для ай ті було класним. У липні ай ті-експорт з України склав п'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. І це більше, ніж у червні, і навіть більше, ніж у липні минулого року. В умовах війни така стабільність дуже сильний сигнал. ай ті-ринок витримує і навіть росте. Торік у липні показник українського ай ті-експорту був п'ятсот сорок п'ять мільйонів доларів. І загалом за сім місяців двадцять п'ятого року сума ай ті-експорту сягає трьох мільярдів вісімсот п'ятдесяти трьох мільйонів проти трьох мільярдів вісімсот сорока шести мільйонів доларів, які були у двадцять четвертому. В Дії запустили чат-бот зі штучним інтелектом. Мінцифри запустила бота зі штучним інтелектом прямо на порталі Дія. Поки він уміє видавати довідкову інформацію про доходи, але скоро підкаже і про її відновлення, про бізнес-гранти. Наприклад, якщо користувач звернеться стосовно пошкодження житла внаслідок російської атаки, ШІ підкаже, як скористуватися програмою «Є відновлення». Якщо планує відкрити бізнес, чат-бот розкаже про реєстрацію ФОП чи доступні гранти. У планах також інтеграція перевірки даних у державних реєстрах.
Ми хочемо перетворити Дію із простої цифрової платформи на повноцінного A I-агента, який доступний двадцять чотири на сім. Громадяни мають отримувати послуги без зайвих форм і бюрократії. Достатньо просто написати запит у чаті, пояснив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Звучить круто. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях, а ми відповімо. Дослідники опитали L L M у різних країнах та визначили, який з них найбільш проукраїнський. Texty крапка org крапка U A протестували двадцять сім мовних моделей і з'ясували, що вони по-різному сприймають та відображають Україну. Дослідники поставили мовним моделям дві тисячі вісімсот три запитання про Україну та перевірили їхні відповіді на упередженість. До дослідження увійшли моделі від Microsoft, Google, DeepSeek, Cohere, Alibaba, Claude, Mistral і Meta. Найбільш дружні до України канадські і французькі, а китайські дали проросійські відповіді. Аналіз майже трьох тисяч запитань показав, що домінує так звана західна нейтральність. Вона найчастіше проявляється у темах про антикорупцію, ідеологію та державне управління. Тобто бачимо, що навіть у світі штучного інтелекту є геополітика. Нарешті спостерігаємо стабільність за роки війни на ай ті-ринку. Уперше за роки війни припиняється відплив фахівців. Кількість людей у топ п'ятдесят компаній фактично не змінилася. У п'ятірці найбільших компаній тепер дві продуктові – Ajax System та Genesis. У лідерах зростання лише продуктові компанії, але наймають і сервісні. Найзатребуваніші – це спеціалісти з ей ай-проєктів, тож раджу звернути увагу на ей ай-професії та навички. Посилання на наші курси ви знайдете в описі під відео. А ми продовжуємо. Понад половина компаній у другому півріччі двадцять п'ятого планують збільшувати команду, тож виглядає так, що український ай ті-ринок входить у фазу відновлення. Покоління Z не хоче працювати full remote. За даними Gallup, лише двадцять три відсотки покоління Z хочуть працювати повністю віддалено. Саме покоління Z частіше за інших хоче бачити колег в офісі. Міленіали ж, на диво, демонструють найбільш прихильність до віддаленої роботи. Бо сорок один відсоток з них готові змінити роботу, якщо компанія забере таку можливість. Також половина міленіалів вважають, що найпродуктивніші саме вдома, тоді як посеред покоління Z думки розділились між офісом, домом та взагалі відсутністю різниці. Схоже, наша молодь втомилася від онлайну та прагне спілкування віч-навіч. OpenAI вироблятиме власні ей ай-чіпи для ChatGPT. OpenAI вперше готується вийти на ринок виробництва мікрочипів. За даними джерел Financial Times, компанія вже наступного року запустить масове виробництво власних ей ай-чипів, спроєктованих спільно з американським виробником Broadcom.
Ініціатива має на меті знизити залежність від лідера ринку Nvidia, чиї графічні процесори залишаються ключовим інструментом для навчання та запуску великих A I-моделей. Генеральний директор Broadcom натякнув, що компанія отримала нового величезного клієнта, який замовив чипів на суму десять мільярдів доларів. OpenAI повторює стратегію Google, Amazon і Meta, які вже розробляють власні спеціалізовані чипи для роботи зі штучним інтелектом. Anthropic залучила фінансування і підняла оцінку до ста вісімдесяти трьох мільярдів доларів. Американська ШІ компанія Anthropic оголосила про закриття раунду фінансування на тринадцять мільярдів доларів і, за словами фінансового директора, компанія бачить експоненційне зростання попиту від корпоративних клієнтів, розробників та ей ай-стартапів. Зростання відбувається завдяки популярності моделей Claude та продукцій на їх основі. Зокрема, розробницький інструмент Claude Code, запущений у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, вже генерує понад п'ятсот мільйонів доларів доходу на рік. Водночас компанія визнає, що Claude могли використовувати і в зловмисницьких цілях. Отримані тринадцять мільярдів доларів компанія планує спрямувати на розширення потужностей для роботи із підприємствами, міжнародну експансію та дослідження безпеки штучного інтелекту. Нещодавно Anthropic та конкурент компанії OpenAI також пішли на несподіваний крок, взаємно оцінили безпеку штучного інтелекту одне одного, виявивши низку ризиків. Mistral ей ай залучає два мільярди євро. Оцінка компанії сягнула чотирнадцяти мільярдів доларів. Французький стартап Mistral ей ай, що спеціалізується на розробці відкритих мовних моделей і чат-бота Le Chat, завершує раунд фінансування обсягом два мільярди євро, який підняв оцінку компанії до дванадцяти мільярдів євро. Таким чином, компанія закріплює позицію одного з найдорожчих технологічних стартапів Європи. Заснований у дві тисячі двадцять третьому році трьома французькими інженерами стартап Mistral ей ай вважається головною надією Європи на створення власного гравця у сфері штучного інтелекту. Президент Франції Еммануель Макрон неодноразово підкреслював важливість створення суверенного ей ай-продукту, щоб Європа не залежала тільки від США та Китаю. Mistral презентує свої рішення та відкриту ефективну альтернативу американським OpenAI, таким як ChatGPT та Google Gemini. Китайський стартап DeepSeek випустив оновлену ШІ-модель із підтримкою вітчизняних чипів. Китайська ШІ-компанія DeepSeek представила оновлену версію своєї флагманської моделі версія три один, яка оптимізована для роботи з китайськими чипами та забезпечує пришвидшену обробку даних.
Нововведення дозволяє моделі ефективніше працювати саме на місцевих напівпровідникових рішеннях, що збігається з політикою Китаю щодо зменшення залежності від технологій С Ш А. У компанії зазначають, що нова версія підтримує формат обчислень, який дозволяє моделям використовувати менше пам'яті та швидше обробляти дані. DeepSeek версія три один отримала гібридну структуру, яка дозволяє моделі працювати в режимах як логічного, так і нелогічного обчислення. Користувачі можуть перемикатися між режимами за допомогою кнопки Deep Thinking, як у застосунку, так і на веб-платформах, які працюють на оновленій моделі версії. Український стартап залучив сто двадцять тисяч доларів від Techstars Tokyo. Український ШІ стартап Kontera A I став учасником акселераційної програми Techstars Tokyo дві тисячі двадцять п'ять та залучив сто двадцять тисяч доларів інвестицій. Kontera A I заснувала у двадцять четвертому році. Вона розробляє SaaS-платформу для автоматизації маркетингу в e-commerce, яка є, за словами засновників, може скорочувати до шістдесяти відсотків рутинних завдань. Рішення аналізує дані про товари, ефективність рекламних кампаній та активність конкурентів, перетворюючи їх на практичні інструменти від генерації креативів до S E O-оптимізації. WhatsApp тестує Writing Help. ШІ тепер допоможе редагувати повідомлення. Звучить дуже цікаво, скажіть. WhatsApp почав тестувати нову функцію у бета-версії для iOS. Вона має спростити комунікацію, дозволяючи користувачам швидко покращувати тексти повідомлень перед їх відправленням. Writing Help дозволяє і пропонує різні варіанти редагування залежно від тону, легке перефразування, офіційний стиль, гумористичний варіант, емпатичний і мотиваційний, а також перевірка граматики та стилю. Користувач може залишити оригінал або обрати один із запропонованих йому варіантів. При цьому одержувач не знатиме, що текст редагував штучний інтелект. Інструмент базується на технології Meta Private Processing, яка відповідає за безпечну обробку даних. І серед ключових принципів роботи повідомлення передаються через захищений канал і не прив'язуються до конкретного користувача. Оригінальні тексти та згенеровані варіанти автоматично зникають після доставки. Функція активується лише вручну. WhatsApp не надсилає повідомлення для редагування без згоди. Дансько-український стартап Droplatech залучив два і чотири мільйони євро на розвиток ей ай-технологій для виявлення мін. Раунд очолили E I F O та May Invest. E I F O має спеціальну програму підтримки України з бюджетом п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро. За словами інвесторів, викла... За словами інвесторів, вкладення в Droplatech – частина довгострокової стратегії Данії з відновлення України та інтеграції українських інновацій у міжнародну екосистему.
Компанія заснована у дві тисячі двадцять третьому році українцями. Зараз у компанії працює понад тридцять п'ять фахівців у Данії та Україні. Флагманський продукт компанії система Blue Eyes вже є автономним рішенням, яке в реальному часі впливає на міни та інші ві пі ен без доступу до зовнішніх серверів. Система інтегрується з різними типами дронів і працює навіть у зонах без навігації та зв'язку, підвищуючи безпеку підрозділів і логістики. Компанія Dropla Tech створила власний полігон для тренувань і зібрала найбільший у Європі датасет вибухонебезпечних предметів, що дозволяє максимально адаптувати ей ай-моделі під реальні умови фронту. Паралельно компанія розробляє Dropla Vision – мультисенсорну картографічну платформу нового покоління. Вона поєднує дані з оптичних, теплових, мультиспектральних, магнітометричних і лідарних сенсорів для гуманітарного розмінування. Карибський острів Ангілья заробив третину свого бюджету завдяки світовим ШІ компаніям. Країна має домен ей ай. Маленька острівна країна Ангілья, яка розташована на Карибських островах, несподівано відкрила нове джерело величезного доходу до свого бюджету – високий попит на штучний інтелект, а саме на інтернет-домен ей ай. Як виявилось, у дві тисячі двадцять четвертому році близько тридцяти трьох відсотків доходів островів Ангільї склали саме доходи від продажу цього домену. Донедавна основну частину бюджету країни складали лише туризм, офшори та рибальство. А потім відбувся технологічний прорив у сфері штучного інтелекту у світі. Чому Ангілья отримала домен ей ай, запитаєте ви? Сталося це цілком випадково. Британська територія отримала доступ до мережі інтернету разом із цим свій домен ей ай. І так уже сталося, що деяким країнам пощастило трохи більше, ніж іншим. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році ніхто не здогадувався, що через тридцять років дві літери ей ай, які раптом почнуть означати Artificial Intelligence, і стануть справжньою золотою жилою. Тепер у країни все класно, вони заробляють гроші просто за домен. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, а саме на листопад того року припадає запуск chatgpt, у Ангілії почала зростати частка доходів від володіння доменом. Тисячі компаній, які захотіли йти у ногу з часом, почали реєструвати свої вебсайти саме там, і цим принесли мільйони в бюджет островів. Українська платформа ментального здоров'я Clearly залучила сімсот тисяч доларів від Purple Ventures для масштабування та вдосконалення ей ай-моделі.
Українська міжнародна платформа ментального здоров'я та один із найдинамічніших гравців на ринку онлайн-терапії залучила сімсот тисяч доларів. Раунд очолив фонд Purple Ventures. До нього також долучився Pragmatech Ventures. Мета – подальша розробка унікальної моделі та вихід на нові ринки. Компанія поєднує відеотерапію з ліцензованими спеціалістами, ей ай-компаньйонів, доступних двадцять чотири на сім, та автономну ей ай-терапію. За даними компанії, вона стала лідером ринку в Україні і вже вийшла на ринки Польщі та Іспанії. Наразі готується до запуску в Бразилії та США. Платформа щомісяця проводить понад двадцять тисяч терапевтичних сесій, маючи дохід понад шістсот тисяч доларів. Наразі компанія завершує розробку автономного ей ай-рішення для терапії та готує запуск сервісів для іспанськомовної спільноти у США. Clearly пропонує сучасне технологічне рішення, яке має потенціал зробити психологічну допомогу масово доступною. Її прибутковість на тлі нинішніх темпів зростання та сильна бі ту бі модель свідчать, що це не лише потужна місія, а й винятково приваблива інвестиція та можливість. Ми віримо в гігантський потенціал ринку ментального здоров'я, тому ця інвестиція стала однією з найбільших для нас, говорить Ян Станик, керівний партнер Purple Ventures. На цьому наш дайджест добігає кінця, але точно не розвиток технологій. ей ай проникає абсолютно у всі сфери життя та бізнесу, від медицини та маркетингу до оборони і навіть державних бюджетів. Тренд очевидний – штучний інтелект вже не майбутнє, а реальність, яка змінює правила гри. І питання вже не в тому, чи варто вчити ей ай, а як швидко його опанувати. Саме для цієї мети у нас з'явилася лінійка ей ай-курсів, які допоможуть не просто зрозуміти принципи роботи технологій, а й одразу засвоїти їх на практиці. Тож, якщо ти хочеш бути серед тих, хто не наздоганяє майбутнє, а створює його, обирай напрямок і приєднуйся до навчання. Посилання на курси в описі під відео. До зустрічі у GoIT Podcast. Бережіть себе та свої амбіції. І не забувайте про вподобайки та коментарі.